Наступний момент, як в сьомому класі, це масова частка. Позначається вона як такою літерою W. І коли в нас питають масову частку елемента будь-якого, це означає, що від нас хочуть відсоток цього елемента за його масою в складі якоїсь молекули, да? В молекулі. Тобто вся молекула щось важить, і до її складу ввійшов якийсь елемент. І кажуть, а за вагою це скільки відсотків його там? Взагалі, в підручнику у вас є формула для вирішування, але в цьому відео я хочу вам показати метод пропорцій. Поїхали зразу до практики. Ну, наприклад, в нас є молекула води, в неї є відносна молекулярна маса. Давайте напишу, швиденько порахуємо. Гідроген важить одиничку, але його два штучки в молекулі, значить множу на два. І ще плюс маса оксигену шістнадцять. І того ми з вами порахували, що відносна атомна, вибачте, молекулярна маса водички дорівнює вісімнадцяти. І, наприклад, у нас завдання, ми хочемо дізнатись масову частку гідрогена в цій молекулі. Чому вона дорівнює? Давайте рахувати. Якщо вся молекула вісімнадцять, це скільки відсотків? Якщо це вся молекула загалом, тоді це в нас сто відсотків. Скільки в ній було гідрогена? Вся частинка, да? два. З цього вісімнадцяти шістнадцять належить гідрогену, а двієчка належить, о, шістнадцять належить оксигену, а двієчка належить гідрогену. Значить, гідрогена два. А скільки це відсотків, я знаю? Ні. Значить, х. Давайте масову частку візьмемо за невідомо, х відсотків. І нам залишилось тут домалювати рисочки дробу. І в нас вийшла з вами пропорція. Звідси х дорівнює. Де б невідоме не знаходилось, діагональ від нього, да, від х наскось діагональ ви помножаєте, буде два помножити на сто, ну, тобто двісті, і ділите на те, що залишилось. Діагональ умножили, залишилось вісімнадцять, ділю на вісімнадцять. двісті, якщо ми поділимо на вісімнадцять, це приблизно буде дорівнювати одинадцять цілих одинадцять сотих відсотки. Все ми з вами знайшли. Можемо сказати відповідь. Масова частка гідрогена в воді дорівнює одинадцяти цілим одинадцяти сотим відсоткам.
Давайте ще з вами потренуємося, спробуємо на практиці відшліфувати цей метод, цей механізм. Іноді може бути щось складніше, наприклад, коли у нас формула з дужками. Давайте таку візьмемо. Який-небудь магній, який тримає цілих дві групи ен о три. І від нас, наприклад, знайди, давайте напишемо таке завдання, от в цій молекулі знайди масову частку металу. Метал, вам підказочка, дев'яносто дев'ять відсотків, що метали пишуться на початку формули. І до цього, коли ми розглядали періодичну систему, ми з вами малювали кордон від бору до астату. Такий в нас кордончик там йшов. Зліва були метали, справа не метали. Тобто, якщо навіть забулись, то знаємо, що на початку формули буде метал. Тобто магній – це у нас метал. Є якась молекула, і нам кажуть, а який відсоток магнію в цій молекулі? Для цього ми спочатку порахуємо відносну молекулярну масу цієї всієї молекули. Поїхали. Значить, відносна молекулярна маса, магній ен о три двічі, все, що в дужках, два рази помножилось, дорівнює. Ви берете свій підручник, розгортаєте, знаходите тут магній і дивитесь, що його відносна молекулярна атомна маса дорівнює двадцять чотири, нітрогену чотирнадцять, а оксиген ми вже знаємо, що шістнадцять. Окей, магній важить двадцять чотири. Плюс. Далі в мене в хімічній формулі відкриваються дужки. Значить, в математичному виразі також відкрию. Нітроген іде. Його тільки що подивились, він важить чотирнадцять, плюс оксигенчик. Ми вже його знаємо шістнадцять, але оксигена скільки штук? три. Значить, помножу на три. Закриваю дужку, так як в хімічній формулі вона також закрилась. І після дужок два, да? Двічі. Все, що в дужках, двічі. Значить, все, що в дужках, двічі, помножую на два. Знаходимо, яке ж у нас тут число буде. шістнадцять на три дорівнює сорок вісім, плюс ще чотирнадцять, це в нас буде шістдесят два. Ми порахували з вами, скільки всього в дужках у нас? шістдесят два. шістдесят два дужки треба ще помножити на два. Це буде сто двадцять чотири, сто двадцять чотири плюс двадцять чотири дорівнює в нас сто сорок вісім. Ми знайшли величину, чому дорівнює маса всієї молекули. Значить, сто сорок вісім – це маса всієї молекули, значить, це в нас сто відсотків. Магнія в ній, ось о, двадцять чотири. Значить, двадцять чотири, я не знаю, скільки відсотків х.
І знову в нас утворилася гарна пропорція. Звідси х дорівнює двадцять чотири множу на сто, два нулики йому ще домалював. Да, діагональ від х ось ми помножили. І поділили на сто сорок вісім. Ітого ми з вами отримуємо шістнадцять цілих два десятих відсотка. Можна округляти, зазвичай, якщо це тести, там вказано, до яких е, знаків після коми нам треба округляти. Я на уроках зазвичай прошу до десятих хоча б. Окей. Ну, давайте ще одну наостанок закріпимо наші знання, на цьому завершимо. Нехай знову від нас хочуть масову частку, знову якогось металу. Пам'ятаємо, всі елементи діляться на метали і не метали. В. І якась молекула. Берилій три, П О чотири і ще і двічі. Спеціально беремо щось складніше. Не будемо на легке витрачати свій час. Ви берете знову табличку нашу, знаходите тут берилій, що він важить дев'ять, знаходите тут фосфор, але дивіться, важить тридцять цілих, і далі йде дев'яточка після коми. Одразу округляю, фосфор важить тридцять один. Оксиген ми вже знаємо. І так, берилій дев'ять, фосфор тридцять один. Значить, пишу дев'ять, але берилія три штуки. Значить, цю дев'ятку я множу на три, плюс, відкриваються дужки, наступні елементи додаємо. Фосфор ми з вами вирішили важить тридцять один, його одна штучка, плюс оксиген шістнадцять, але його скільки? чотири штуки в молекули, значить шістнадцять помножити на чотири. Далі дужка закривається, і я закриваю. Після дужок стоїть двічка. Двічі. Да, все, що в дужках, множимо на два. І якщо ми оцю всю математику з вами порахуємо, то ми отримаємо на виході число сто вісімдесят п'ять. Вся молекула берилій три П О чотири двічі важить сто вісімдесят п'ять. Від нас хочуть відсоток берилію, да, масову частку. Ну, робимо пропорцію сто вісімдесят п'ять. Це вся молекула. Значить, це сто відсотків. Берилію в ній скільки? Ось о. Кожен важить дев'ять, але його три штуки. дев'ять на три дає мені число двадцять сім. Значить, берилію тут з цієї маси двадцять сім одиниць.
І це я не знаю, скільки відсотків х. І утворив пропорцію. Значить, х, ну це наша масова частка берилію, дорівнює. Діагональ множимо. двадцять сім помножити на сто. Я одразу напишу дві тисячі сімсот, знак ділення, риска дробу, і на те, що залишилось на чисельник першого дробу, на сто вісімдесят п'ять ділю. І я отримаю, якщо округлю, чотирнадцять цілих шість десятих відсоточки. Масова частка – це коли шукаємо відсоток елемента за масою. Метод пропорцій доволі універсальний, часто в хімії вам знадобиться. Дякую.